Ма, вставай! У нас повне двір журналістів.
Що? А хто їх сюди впустив?
Дворецький Костянтин. Хто син твій гостеприємний, прокидайся, давай.
Ага.
І поки хреновуха варилась, тато заснув і почався пожар.
Так, Міша, а ну йди швидко зуби чистити.
Ну, мам, я ще хотів фокус на камеру показати.
Міша, не можна бути в кадрі з нечищеними зубами. Ти знаєш, скільки публічних людей так собі кар'єру зіпсували? Давай. Добрий день. А що ми тут знімаємо за сюжет? Випадково не про наглість журналістів?
Доброго ранку, Василина Павлівна. Ми тут по Шуріку швиденько знімемо і підете додому спадки.
А оце навряд. Після вас тут прийдеться все святою водою окропити.
Ой. Удивлен вашей искрометностью, Василина Павлівна. Чи не хочете ви продемонструвати її всім жителям Осинівки сьогодні ввечері на дебатах?
На яких дебатах?
На політичних. Ні, може, ви вважаєте, що жителі Осинівки не мають права ближче познайомитись, так би мовити, з кандидатами у мери? Може, ви боїтесь? А може, все разом? Ну? Погоджуєтесь? Чи, так сказати, стукаєте ручкою по татамі?
Я згодна. Тільки тиснути руку я вам не буду, бо вона брала стільки хабарів, що можна співучасницею стати.
Ну, от і прекрасно. 7 вечора, Осина ТВ. Все, снято.
Ми ж у галереї сучасного мистецтва, вірно? Тому і говоримо про сучасне. Так от, меседж, який несе ця інсталяція, можна навіть сказати перформанс, що сміття – це свобода. Ви мене за дурня маєте?
Я одразу все зрозумів. Це ж очевидно. Сміття – це свобода. Це геніально. Зараз я роздрукую вам табличку учасника нашої виставки. Так, дякую. Я, звичайно, боявся бути незрозумілим, але вірив, що такий естет, як ви, зрозуміє хід моїх думок. Алергія. Ти нас мало не виказав. Коли Драгомир приїде з Ніколетою на зустріч, ти не маєш права не чхнути, не з інших дірок звуки видавати, ясно? Так, але не так просто стояти із цим глушаком. І взагалі ти впевнений, що барон погодиться на зустріч в арт-галереї? Треба, щоб погодився. В іншому місці нам важко буде здійснити наш план по поверненню моєї коханої.
Послухай, мамо, Тарасюк хитрий бандит, який давно в системі. І він явно викрутить це так, що ти опозоришся. І будеш виглядати, як Діма Комаров у танцях з зірками.
Можливо, я не знаю всіх нюансів, як бути мером, але ж це все приходить з досвідом, і люди повинні це розуміти.
А у Діми Комарова вроджена погана координація. І що? Людям пофіг. Тарасюк скаже пару розумних фразочок і все. Всі за ним побіжать. Мам, ти спасла хату Онуфрія. Добилась того, щоб жінок поважали і пускали в баню в Осинівці. І що, хочеш все перекреслити?
Ні, не хочу. Але якщо ти не помітила, то я вже погодилась на дебати, на камери. Назад дороги немає.
Мам, треба зробити так, щоб ти не змогла брати участь у дебатах. По стану здоров'я.
Наш син запізнюється на мій день народження вже на 7 хвилин. За що мені таке покарання?
Альберт, заспокойся. Артур жодного разу за свої 35 років не пропустив ні одного твого дня народження.
Мам, тат, вибачте за запізнення. Фух. Осинівська справа настільки мене затягнула, що ледве вирвався привітати улюбленого батька. Тату, це тобі.
Ой, що ж тут таке? Відкривай скоріш.
Ух ти. Я думав, тут буде наказ про твоє підвищення.
Його я тобі подарую на наступний твій день народження.
Ну, це ти мені обіцяв ще торік.
Хлопці, а давайте з'їмо по ложечці олів'є. Весь день нарізала. Весь день.
Як справи на роботі?
О, майже на фініші. Працюю за принципом самотнього вовка. Голими руками, тому пропуск і зброю здав штаб. Намагаюся працювати на максимальному рівні складності. Режим хардкор.
Я тут дзвонив у штаб, і вони.
Синочку, а принеси ще компотіка з комори.
Може, хоч з цим впораєшся.
Альберт, невже ти не бачиш твоєму синові погано?
Невже він не розуміє, що ми знаємо, що його турнули з органів? Ну нащо він цю комедію ламає? За 10 років в органах жодної розкритої справи.
Так допоможи йому розкрити хоча б одну, а з другої, глядиш, він і сам впорається.
Ой, чи то кінь стоїть, то сива гривонька.
Ще бібліотеку пошла ненормально.
Так, все! Досить! З мене вистачить цих веселих стартів. В мене вже не горло, а кріокамера.
Мам, треба.
Уля, це безглуздо. Я 20 років працюю в школі. В мене занадто міцні зв'язки, щоб втратити голос. Від дебатів нам не відвер...
Мам, получилось. Дебатів не буде!
І так, ще раз. Поки ти зображуєш це опудало, я віддаю барону сумку з грошима, він відпускає Ніколету. Як тільки це відбувається, ти шмаляєш у нього з глушника дротиком з конячою дозою снодійного.
Релаксатив Стефан, доza non activat.
Розслабся, це холості. Доза у нас одна.
Dragostea tei.
Спокійно, спокійно. Ніколи, чуєш мене, ніколи більше не наставляй на мене зброю, навіть якщо це глушник. Зрозумів? Вибач, Стефан, просто треба ж було потренуватися. Раптом станеться щось не так. Так, бойова готовність номер 1. Барон от-от буде. Другого шансу у нас немає. По місцях. Давай. Ну ж бо.
А, О, У. Ось так працюють голосові зв'язки. Але якщо їх перевантажити, відбувається ось таке.
<laughs> Лікарю, спасібки за наглядний приклад. А тепер, може, випишете справку, що мама втратила голос?
Та випишу я вам справку. Вам тільки вона потрібна, лікуватися ми не будемо.
А мама питає, чи можна їй...
Я зрозумів, я лором не перший день. Якщо вам дуже потрібно буде заговорити, є у мене один засіб. Да-да. Один укол у шию, і голос повертається. Але тільки на 20 хвилин. І я маю попередити, воно у нас лежить трошки довше, ніж має по терміну придатності, тож ви можете втратити голос назавжди. Я б не ризикував.
Да, думаю, 2 дня помовчим. А тепер випишіть справочку, пліз.
Ви хоч розумієте, як ви мене підводите? Це мала бути сама рейтингова передача Осини ТВ. Знову доведеться ставити документалку про осинівські чорноземи. А це вже третій раз на цьому тижні.
Мама приносить свої вибачення.
Та поняв я. От саме через таких, як ви, мені телетріумфу і не бачити.
Чудово. А тепер ніби ви сім'я і любите один одного. І готово.
Фу! Зніміть з мене це не брендове шматтю. Фу! Фу, блін, пап, давай швидше звалимо звідси. Тут воняє цибулею.
Ось вам на освіжувач повітря.
І дякую вам за студію. Родина вас не забудет. Ну і я теж.
Анатолій Ігорович, у мене для вас хороші новини.
М?
І не просто хороші, а найкращі.
Ну-ка, ну-ка.
Василина Грищук знімається з дебатів.
Так а що тут хорошого? Ігнат, у нас на ці дебати плани були. Відмити мою репутацію від цього кіносеанса. А тепер що, все коту під хвіст? Ігнат, за що я тобі бабло плачу?
Ви мені платите за безпрограшну політичну кампанію, і ви в ній виграєте. Незалежно від того, прийде Грищук на дебати чи не прийде.
Кабась, це ти допоможи, будь ласка.
На жаль, кандидат в мери Василина Грищук не зможе взяти участь у вечірніх дебатах за станом здоров'я. У неї пропав голос. Але, на щастя, замість неї візьме участь її довірена особа Сергій Юрійович Пеньков, вчитель інформатики Осинівської школи. Сергій Юрійович вже тривалий час працює з Василиною Павлівною в школі і добре знає її погляди, і готовий відстоювати її позицію.
Мам, я розумію, ти не робила його довіреною людиною.
Ой, пробачте, Василина Павлівна, але я не можу розібрати жодного вашого слова. Але здогадуюсь, що ви вже починаєте гніватись. Ну, розумієте, просто Анатолій Ігорович пообіцяв в школі новий комп'ютерний клас. І я не бачу в цьому нічого особистого. Та я це все роблю заради дітей. Заради дітей я готовий сказати навіть, що ви їх шокером били за двійки. Ну, або щось типу того. Але мені ще текст не принесли.
Ну, тепер же, звісно. Але як ти будеш говорити? Азбукою Морзе?
Зазвичай для таких зустрічей вибирають пустир або закинуті склади, де нікого немає. Повір, Драгомир, немає більш безлюдного місця, ніж виставка сучасного мистецтва у Бухаресті. До того ж, я завжди назначаю зустріч там, де нас не зможуть виявити спецслужби. Розумно. Що ж, як і домовлялися, я один, от Ніколета. Покажи гроші.
Ось вони, як і домовлялись. Гаразд, сподіваюся, тебе вистачить розуму другий раз мені не тулити фальшивки. На рахунок 3 я відпускаю Ніколетту, а ти обережно кидаєш мені гроші. Ти не обдуриш? Я? В жодному випадку. А ти? Звичайно, ні. Я хочу покласти кінець цій ворожнечі. У такому випадку 1, 2, 3. Ніколетта, ні, ні. Ні, Ніколетта. Гріша, що ти зробив? Ніколетта. Ні, моя любов. Гріша. Дупорукий ти кретин. Куди ти взагалі цілився? Треба висмоктати снодійне з шиї. Ніколета, благаю, не спи. Ні. Або Ніколета не нафарбувалася, або це взагалі не вона.
Я не занадто повільно друкую?
А, нічого піде.
А голос у цієї програми не дуже бісячий?
На любителя. Але це все одно краще, ніж дивитися, як Тарасюк тебе унічтожає через якусь довірену людину. В тебе все вийде, мам. Головне, пам'ятай, у тебе в руках серйозний козир. Його фотки з кінопоказу. Так що пускай хід одразу.
Осинівці потрібен новий герой. А новому герою, тобто мені, потрібне дрібне містечко, типу Осинівки. Пазл зійшовся. Ай! Як же болить копчик після батуту.
Привіт, Сидякін. Я тут подумав. Одним словом, я готовий дати тобі ще один шанс. Доведи справу в Осинівці до кінця.
Ну, навіть не знаю, Василю Павловичу. Потрібно подумати. Все-таки доведеться резюме з Інтерполу відкликати.
Ну ти подумай, звичайно. Подумай. Ти нам дуже потрібний.
Я подумаю і наберу вас.
Стефан. Драгомир, напевно, просто перестрахувався. Ніко, як же я сумував. Поліція, стояти, не рухатись. Департамент державної безпеки, ви арештовані. Ні, цього не може бути. Ніко, ти ж агент під прикриттям. Просто чекала зручного моменту, щоб одночасно вилучити гроші і взяти вас двох. І до операції по зміні статі агент Нікола Рац. Що? Але ж ми з тобою... Ні, Ніко, який жах. В машину їх. Ніко. Ніколетта.
Вибори мера в Осинівці. Прямо на наших очах розгортається самісінька гра престолів. Два кандидата і всього лиш одне крісло мера. Це versus батл по-осинівськи. Анатолій Тарасюк проти Василини Грищук. Let's get this debate started! Василина Грищук, не дивлячись на втрату свого голосу, вирішила взяти участь в дебатах самостійно. Раді бачити вас в студії, Василина Павлівна.
Добрий вечір. Окрема вдячність виробникам планшетів Xiaomi за те, що можу спілкуватися з вами.
А я теж, до речі, втратив голос, тому він не схожий на мій. Так що ми в однаковому положенні.
Що ж, ми починаємо наші дебати. І першим своє питання ставить своєму опоненту діючий мер Осинівки Анатолій Тарасюк.
А я, як джентльмен, віддаю право дамі.
Василина Павлівна, прошу.
Анатолій Ігорович, хотілося би почути більше про те, як ви проводите вільний час. Судячи по фото, які ми опублікували на кінопоказі, ви вмієте відпочивати.
З нетерпінням чекав цього запитання. І для відповіді я хочу запросити Анатолія Ігоровича Тарасюка.
Так, іноді буває, що люди схожі один на одного, як дві краплі води. Я, наприклад, дуже схожий на президента Федерації водного поло Сергія Мокрого. Ну, як ви вже здогадалися, на фото не я, а Сергій Федорович.
Так, це я. А якщо нас дивляться правоохоронні органи, я офіційно заявляю, це було дуже давно. Я змінився. Бажаю успіху.
Вали звідси швидко, поки грим не потік. Так от, якщо вдруг кому цікаво подивитись, то ось мої фотографії. Так, у нас вдома іменно так. Це зовні може показати, що наш будинок царський, а взагалі ми живемо дуже скромно, і машина в мене в кредиті, і, в принципі, не шикуємо. Та й взагалі, яка різниця, скільки у кого грошей? Коли ти приходиш з роботи, а вдома тебе зустрічає кохана жінка і маленький синочок. Для мене взагалі сім'я – це головне.
Ну що ж, лишайтеся здорові, а мене чекають перегони, перестрілки і 6 годин по вибоїнах на дорогах. Па-па.
Ой, дай Бог, щоб у нього все склалося.
Ну, я там хлопцям дав вказівку, щоб вони зробили все так, ніби це він розкрив справу і був впевнений, що зробив це сам.
Ледве не забув! Найголовніше.
Знаєте, мені, як зразковому сім'янину, по-людськи, от справді шкода Василину Павлівну. Я зранку зайшов до неї, додому, так би мовити, побажати доброго ранку. І ось яка картина мені відкрилась.
І поки хреновуха варилась, тато заснув і почався пожар.
Я бачу нещасну, неповноцінну родину, яку кинув батько-алкоголік. І от я запитую вас, шановні виборці, чи можемо ми довірити життя нашого міста людині, яка не може навести лад у своєму житті?
Не відповід. Дійсно. Но, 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 р, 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 р.
Василино Павлівно, Василино Павлівна, невже ви думаєте, що ми в якомусь диснеївському світі, де можна увімкнути якусь веселу пісеньку і всі проблеми рішаться самі собою?
Ми вибачаємось за ці технічні несправності. До цієї хвилини підтримка кандидатів у відсотковому співвідношенні.
Тарасюк був при владі 10 років. І до цього ніхто не наважився кинути йому виклик. Я можу втратити свій голос назавжди. Але для мене дуже важливо, щоб ви мене почули. І якщо кожен з вас для початку повірить в себе, від цього буде користі набагато більше, ніж від всього періоду правління Тарасюка. Вибачте, в мене все.
Не перемикайте. Відразу після дебатів в ефірі ваш улюблений документальний фільм «Чорноземи Осинівки».